А вже легендарний гурт «П'ятниця» знову потрапив у скандал. Днями Сергій Бабкін і Андрій Запорожець оголосили про європейський тур. Анонс було опубліковано в Інстаграм, але російською мовою, і це викликало хвилю обурення серед українських шанувальників. І навіть для мене вже дико звучить, коли українські артисти говорять або співають російською мовою. У коментарях під відео користувачі почали висловлювати своє невдоволення. Ну і після хвилі критики гурт видалив анонс російською мовою зі своєї сторінки, але далі ще цікавіше. За кілька днів «Пятница» опублікували нове відео, в якому анонсували український трек про файних людей. І у відео Бабкін і Запорожець виконують уривок пісні українською мовою, але дата прем'єри нового треку поки невідома. Сам Сергій Бабкін з родиною продовжує жити здебільшого у Німеччині, хоча час від часу приїжджає до рідного Харкова, але концерти в Україні артист поки не дає. У всякому разі, я говорю про великі виступи. Де живе його колега Андрій Запорожець, невідомо.